Осівський ліцей Дубровської міської ради, учениця 11 класу Павлюк Софія, вірш Миколи Лотоцького мова. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України. Глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним із попелища феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. А залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лиш тому, що не пропала мова, то й ми, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, Доріг тернистих. Не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти, річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України. Ось смічна нерозгаданість віків.